Історія, яку ми сьогодні з вами розглянемо, нагадує нам про те, що Бог не є кишеньковим песиком. Не можна просто так от зробити, ану йди сюди, і він буде стрибати навколо тебе і виконувати всі твої забаганки. Ця старовинна історія, яка справді відбулася і про що розповідає Біблія, нагадує нам, сучасним людям, про те, що Бог не є джином з чарівної лампи Аладдина. Не може, друзі мої, бути так, що потер лампу, Бог з'являється і знову виконує те, що ти бажаєш. Хоча нам би цього так хотілося. Ця історія нагадує нам про те, що Бога не можна розглядати як якийсь магічний артефакт чи амулет, наявність якого у тебе в авто, або в будинку, або на тілі забезпечує тобі механістично, автоматично безпеку і Божий захист. Ця історія показує, що Бога треба сприймати доволі серйозно. Особливо тоді, коли ти вважаєш себе віруючою людиною, вважаєш Бога Біблії своїм Богом. І ця історія нагадує, що якщо у тебе є стосунки з Богом, то ці стосунки, вони визначаються саме Божими заповідями, а не нашими забаганками. Тоді, коли ми можемо жити своїм пихом, вважати, що Бог – це мій Бог, але жити так, ніби цього Бога взагалі і нема. До речі, хочу нагадати нам, що в книзі Псалмів є два псалми, в яких є наступні слова. «Сказав безумний, нема Бога». Сучасна людина думає, що мова йде про атеїстів. І частково це дійсно так. Але в ті часи атеїстів як таких в сучасному розумінні не існувало. Безумна людина або людина без розуму, про яку мова йде в псалмі, це людина, яка знає, що Бог є. Але своїм життям живе так, ніби цього Бога нема. І ось щось подібне ми побачимо в цій історії. Мова йде про Божий ковчег, який ізраїльський народ, краще сказати, ізраїльське військо, взяло для того, щоб забезпечити собі перемогу під час бою і перемогу остаточну у війні.
Але сталося не так, як гадалося. Щось пішло не так, не за їхнім задумом, що призвело до трагічних наслідків, які можна назвати навіть шоковою терапією. Ми знаємо, що народ Божий протягом тривалого часу вів боротьбу з різними народами, і також там були народи такі, як филистимці. Всі ми знаємо про найвідомішого филистимця, це Голіаф був з Гету, так, якого у свій час завдяки Божій силі вразив хлопець простий, якого звали Давид, майбутній цар Ізраїля. До Давида ще ми бачимо, що точилася війна з филистимцями. І ось чому ми читаємо в четвертому розділі наступні слова. Филистимці вишикувалися у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалася битва. Ізраїль був розбитий филистимцями вщент. Під час бою на полі битви полягло близько чотирьох тисяч чоловік. Страшні втрати, особливо для дружин, для дітей, для батьків, для близьких. І нам це зараз близько і зрозуміло. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали, чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шило ковчег Господнього заповіту. Нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів. Чудова порада. Дійсно. Чому? Що ж це був за ковчег Божого завіту? Ми знаємо, що як Господь дав заповідь пророку своєму Мойсеєві у свій час, щоб був створений такий наметовий храм, який, який можна було збирати і розбирати під час подорожей народу Божого. І в цьому храмові, в цьому наметовому храмові, переносному, повинен був бути ковчег, такий спеціальний ящик золотий, в який повинно було встромляти спеціальні шести, його потрібно було переносити за спеціальним ритуалом, який викладений Господом. І це було це місце, яке знаходилося в святому святих, тобто в центрі Божого храму, в центрі Божої особливої присутності, де Бог перебував серед свого народу. Уявіть собі ось цей табір Ізраїля, в центрі цього табору знаходиться саме Скинія, або цей наметовий храм. В центрі цього наметового храму знаходиться святе святих, в центрі цього святе святих знаходиться саме ковчег Божого завіту, де Бог з'являвся особливим чином саме над скульптурами херувімів, херубів.
З'являвся особливим чином, і кришку якої потрібно було кропити кров'ю жертовних тварин, так, для того, щоб сповідувати гріх первосвященика і сповідувати гріх усього народу, і таким чином покладатися саме на Бога. Більше того, що було в цьому ковчезі? В ньому були скрижалі Божих заповідей, які Бог дав Мойсеєві, і він їх своїм перстом написав. А далі що у нас також було? Там була манна, яку Господь давав, хліб з небес. І також ми можемо побачити, що там був жезл первосвященика Аарона, який розквіт за Божою чудодійною силою для того, щоб показати Божу силу своєму народові. Усі ці речі, вони повинні були нагадувати про присутність Бога, про Божу дію в історію, про вірність Бога і про те, що Він виконує свої обіцянки і вірний своєму народові, що Він вірний як чоловік своїй дружині, що якщо він одягає цю обручку, як я в одній з програм вже нагадував, він її ніколи не зніме. Всі ці речі повинні були привертати увагу не на себе, як і сам ковчег, і як сама скинія. Вони лише були вказівниками, і як дорожні знаки вони вказували на Божу присутність. Дивись, хто перебуває тут? Тут перебуває вірний Бог, люблячий Бог, турботливий Бог, який вірний своїм обіцянкам, і як він був вірним обіцянкам своїм тоді, як він вірний своїм обіцянкам і зараз. Сам цей ковчег завіту Божого, як і усі ці речі, які там перебували, не були магічними артефактами. Це важливий момент. Але, на жаль, Божий народ мав таку схильність. І, я думаю, це попередження для всіх нас. Це, ця історія своєрідне таке дзеркало, в якому ми можемо, можливо, навіть побачити і себе. У Божого народу була схильність навіть добрі речі, які Бог дає для спасіння, перетворювати на те, що відвертає тебе від Бога. Нехуштан. Пам'ятаєте? Мідний змій або бронзовий змій у свій час, коли Бог покарав свій народ за те нечестя, за те, що вони не слухалися його в пустелі, і він наслав в якості кари змій, і багато змій, вони що кусали людей, вони помирали, і Господь каже Мойсеєві, що зроби оцього Нехуштана, зроби ось цього мідного змія, Також постав його на спеціальний такий шест, на бойове знамено, от там, де, там, де кріпиться бойовий такий штандарт. І ті люди, які будуть дивитися на цього змія з вірою, а вони тоді будуть отримувати зцілення. Чому? Тому що змій, який знаходиться на шесті, він показував, що перемогу, перемогу над, над цією смертю. І ось чому, до речі, і в Новому Завіті, в Євангелії ми читаємо, що як змій був піднесений у пустелі, так буде піднесений і син людський, що кожен, хто з вірою буде дивитися на нього, він також отримає повне зцілення від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Як духовне зцілення, так і всій повноті, і фізичне зцілення, коли буде вже воскресіння з мертвих. Але що відбувається далі? Ось цього змія, якого використовували в конкретному контексті для спасіння людей, яке вказувало, що хто є твій Спаситель, а саме Бог. Вони що зробили? Вони перетворили його саме на цього Нехуштана, зробили з нього Бога, зробили з нього ідола і почали кадити йому і служити йому. Щось подібне ми можемо побачити і в цій історії. Тоді, коли народ почав сприймати ось цей Божий ковчег як знак особливої Божої присутності і використати його для того, щоб отримати перемогу. Але чому? З якої причини вони знову були вражені филистимським військом? Чому, з якої причини вони не отримали перемогу? А більше того, ми можемо прочитати наступне. Филистимці ринулися у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян. Що ж таке? Чому? Божий ковчег, Божий артефакт був з ними. Як ж так? Божа присутність! Чому? Так, що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. Це жахлива, жахлива трагедія. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини первосвященика Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Того самого дня пощастило вирватися з поля битви одному веніамінцю, який прибіг у Шило. Його одяг був розірваний, а голова його посипана порохом. Коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилося за долю Божого ковчега.
Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за лемент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів а, Ілію. На той час Ілію було вже дев'яносто вісім років, його очі потьмяніли так, що він майже не бачив. Отже, той чоловік сказав Ілію, я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою. А той запитав, що ж сталося, мій сину? І той відповідає, що полягло дуже багато людей, твої сини, Охні і Пінхас, загинули, захоплено Божий ковчег. І коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддєю Ізраїлю сорок років. Але це ще не все. Далі продовжується ось цей трагічні, трагічні а, такі от наслідки. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки і народила, оскільки в неї почалися перейми. І коли під час перейм вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, сказали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхавод, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю». Оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку зі смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила Іхабод, що з івриту означає «відійшла слава». Відійшла слава від Ізраїля, тому що не стала Господнього ковчегу. Чому так сталося, друзі? Чому згадується первосвященик Ілій? Чому згадуються його сини, священики Офні та Пінхас? Чому згадується, що такі складні часи відбувалися, і це призвело до таких трагічних наслідків, що зачепило самого Ілія, його синів, його невістку, дітей тощо? Ми можемо побачити, що є причинно-наслідковий зв'язок. Це про те, що ми казали на початку нашої програми, що з Богом не треба гратися, Бога не треба сприймати як якийсь амулет, який автоматично надає тобі благословіння і перемогу. До Бога не треба ставитися як до чарівної лампи Аладдина, і не треба Бога сприймати несерйозно. Бо Бог люблячий, Він терпить багато, Він прощає багато, Він милосердний, це все так. Але не треба, як нагадують апостоли Ісуса Христа, не треба зловживати Божим милосердям.
нехтувати Божою любов'ю і ставленням людяним до людей. Чому так сталося? Ми можемо побачити, що в попередніх розділах пророку хлопчику Самуїлу з'являється Господь і каже, що цьому Самуїлові потрібно буде сказати пророцтво, що Бог відвертається від первосвященика Ілія, від його синів і від його народу, і вони отримують кару Господню. Чому саме? Тому що ще на початку цієї книги першої Самуїла ми можемо побачити, що Ілій, він не приділяв уваги вихованню своїх синів. Він закривав очі на те, що коїлося з його синами. Пам'ятаєте, що вони були священиками? Перед самим Богом вони були відповідальні бути взірцем для Божого народу в своєму житті і вчити Божий народ згідно Божого Слова. Бо якщо ти відступаєш від Божого Слова, починаються трагічні наслідки. І історія, вона це лише підтверджує. Але ті, хто був покликаний Богом бути взірцем благочестивого життя і вчити інших благочестю, турботи про інших, що вони робили? Вони зловживали своїм становищем, а батько їх дивився на це крізь пальці. Огидні речі відбувалися. Ми читаємо, що коли люди приходили на поклоніння в цей наметовий храм, ці священики, вони мали сексуальні стосунки з жінками. І невідомо, що це були за жінки. Чи заміжні жінки, які прийшли зі своїми чоловіками на поклоніння. І взагалі тоді це огидне явище, це не можна навіть уявити. Або це були, як в інших народах, були так звані храмові повії, які вважалося служать таким чином Богові. Це ще гірше тоді, коли Божий храм взагалі змішували з таким ганебним нечестям. Але важливо те, що вони були зрадниками своїх дружин, вони а, жили так, що навіть не турбувалися, щоб це якимось чином приховати. Люди знали про це, і люди також брали з них приклад. Що жахливо. Далі, коли люди приносили тварин для того, щоб в жертву віддавати Господи, що вони робили? Вони зневажали цю жертву. Приходили їх служки і вибирали якомога кращу частину м'язка для того, щоб зробити ним якесь своєрідне таке барбекю. І вона теж про це не турбувалася. Думали вони не про служіння Богові, Не про жертви за гріх, про які ми вже згадували сьогодні, не про турботу про людей, а вони жили лише своїм життям, плювали на Бога. Пам'ятаєте те, що я казав, що безумна людина – це не та, що є сучасним атеїстом, яка взагалі а, каже, що Бога нема, а це людина, яка вірила, що Бог є, але своїм життям жила так, ніби Бога не існує. І далі ми можемо побачити, що і весь народ, коли бачив таке, знаєте, як у нас є прислів'я, що риба, вона гниє з голови. Так сталося і з Божим народом. І оці люди, вони думали, що можуть жити таким самим чином і не буде ніяких наслідків. Але наслідки і з'явилися от саме в цій трагічній події, коли вони так і жили своїм життям, плили за течією свого життя, плювали на Бога, на Його заповіді. І ось коли, знаєте, як тривога, так до Бога, коли почалися оці дії, коли почалася ця битва, вони подумали, а давайте використаємо саме цей ковчег. Нібито він якийсь магічний артефакт, який може нам надати автоматичну перемогу. І ось тут Бог зробив шокову терапію, щоб народ нарешті міг протрезвіти і усвідомити, що з Богом не треба гратися, а мати вірні стосунки. Ті стосунки, які Бог являє своєму народові вірним чином. І далі ми можемо побачити, що коли той ковчег перебував у філістимців в різних місцях, Бог також що робив? Бог також вчив і ті народи, язичницькі народи, що не треба з ним гратися. Як своєму народові, так і іншим народам Бог в цих розділах першої книги Самуїла знову і знову нагадує. Я вас люблю, я піклуюся про вас, я хочу встановити мир. Але як ми це будемо робити, якщо ви відвертаєтесь від мене і хочете використовувати мене лише як якийсь магічний артефакт? А так не буде. Бо Бог не кишеньковий песик, бо Бог не джин з лампи Аладдина, бо Бог не є лише тим, хто виконує наші забаганки, незважаючи на наше життя. Бог живий, Бог бажає мати ці стосунки, але стосунки, які характеризуються саме Його заповідями, Його любов'ю і Його вірності. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.